Ну що, друзі, час нам переходити від теорії до практики, і зараз розглянемо, як налаштувати кампанію з ціллю повідомлення в Дірект. Для цього заходимо в рекламний аккаунт, натискаємо «Створити». Обираємо спочатку ціль «Взаємодія», натискаємо «Продовжити». На цьому етапі обираємо, яку ми хочемо створити кампанію Advantage Plus або кампанію, налаштовану вручну. Я поки що виберу налаштовану вручну, щоб показати усі можливі налаштування. Натискаємо «Продовжити». Кампанія створена. В мене вже є одна тестова кампанія, я буду правити її. Що у нас тут є в рекламному кабінеті? Ми тут маємо три рівні. Рівень кампанії, рівень груп оголошень та рівень самих оголошень. Починаємо редагувати з рівня кампанії. Натискаємо «Редагувати». І що ми тут бачимо? Тут ми можемо змінити назву кампанії на будь-яку, яка буде вам зручна, і щоб ви потім могли розрізнити, де яка кампанія, коли їх стане багато. Далі контролюємо, щоб тут залишилася взаємодія, як ціль кампанії. Бюджет. Ми можемо поставити бюджет на кампанію, можемо поставити бюджет на групу оголошень. Якщо у вас одна кампанія, одна група оголошень, то можна залишити бюджет на рівні кампанії. Якщо ви хочете запустити кампанію з декількома групами оголошень і щоб всі ці групи витратили однаковий бюджет, наприклад, якщо ви щось тестуєте, то ви можете перемкнутися ось так і на рівні груп оголошень встановити різний бюджет для кожної групи. Я залишаю бюджет кампанії. Щодо денного бюджету та бюджету на весь час дії кампанії. Тут у вас є дві такі опції. Якщо ви виставляєте денний бюджет, ви кажете системі, що я хочу витрачати в день, наприклад, двадцять доларів. Якщо ви виставляєте бюджет на весь час кампанії, ви ставите дату початку, дату кінця і суму, яку ви хочете потратити за цей період. І система сама вирішить, в який день скільки витрачати. Я залишаю денний бюджет. Далі ми тут вже нічого не налаштовуємо, натискаємо далі, переходимо на рівень груп оголошень. Що ми тут маємо? Ми тут маємо назву, яку можемо змінити. Далі налаштовуємо місце події конверсії. Нас цікавлять повідомлення, то ми зі списку ми обираємо додатки для обміну повідомленнями, через які ми будемо їх отримувати. Далі, від імені якої сторінки ми будемо вести рекламу. У цьому меню через редагування ви обираєте сторінку, до якої підв'язаний ваш Instagram, а також може бути підв'язаний WhatsApp. Давайте уявимо, що я хочу запустити кампанію від імені сторінки Instagram тільки в Instagram. У цьому випадку я все одно обираю сторінку Facebook і ось тут серед ресурсів вимикаю месенджер і вимикаю WhatsApp.
Залишаю тільки Instagram. Рухаємося далі. Ціль результативності. Наша ціль – це повідомлення. Ми обираємо максимальну кількість розмов. Можна також обрати кількість кліків, але в цьому випадку реклама буде оптимізуватися під кліки, а нам потрібні повідомлення, тому ми залишаємо цей вибір. Далі. Тут ми правила не створюємо, параметри поки що не налаштовуємо, переходимо до бюджету і розкладу. Бюджет. Ми встановили його на рівні кампанії в розмірі двадцять доларів. Те, що ми робили на попередньому кроці, відображено тут. Ліміти ми не встановлюємо, можемо запланувати графік ходу кампанії. Якщо ви не хочете, щоб кампанія перейшла, запустилася одразу після публікації, після модерації, то ви можете тут, наприклад, запланувати її на завтра. Також ви можете встановити дату завершення кампанії, наприклад, це буде двадцять восьме вересня, там в нуль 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 нуль. Можете дату цю не встановлювати, але тоді потрібно контролювати рекламу. Рекламу взагалі потрібно контролювати, але щоб не було такого, що реклама крутиться, а ви про це не знаєте. Тому треба до, до усього, усьому приділяти велику увагу. Далі. Параметри аудиторії. На цьому етапі ми бачимо, що у нас тут підтягнулося те, що ми налаштовували в рекламному кабінеті. Регіон Україна, вік і якісь спеціальні аудиторії, які можна виключити. У нас в налаштуваннях нічого немає, тому тут пусто. І мови включені усі, які є у цьому регіоні. Ми тут нічого не чіпаємо, переходимо до пункту аудиторії. Бачимо, що <clears throat> у нас тут обрана аудиторія Advantage Plus, хоча ми створювали кампанію з ручним налаштуванням. Що це нам дає? В випадку, якщо ви вибрали ручне налаштування, тут підключається аудиторія Advantage Plus, і ви можете внести деякі корективи або рекомендації, наприклад, для алгоритму. Ви можете ось тут обрати вік аудиторії вашої цільової. Якщо у вас профіль в Instagram і в ньому вже є статистика, то ви можете зайти просто у цю статистику і взяти від, звідтіля вік, стать і е, якийсь детальний таргетинг. Уявимо, що я продаю сумки і оберемо тут інтерес сумки. Після того, як ви обрали один інтерес, якщо ви тут натиснете, система видасть вам якісь суміжні інтереси, з яких можна обрати щось додаткове. Давайте оберемо декілька.
Ось. Ви створили аудиторію, дали, точніше, дали алгоритму рекомендації, можна залишити так. Але, але можна в будь-який момент перейти до оригінальних параметрів аудиторії, переключившись, і тоді система буде показувати рекламу з чітким обмеженням ваших налаштувань. Залишимо поки що це так. Ідемо далі. Мови. Тут можна нічого не налаштовувати, тому що ви вибрали регіон. Місця розміщення. Так як ми з вами говорили, що запускаємо рекламу лише в Instagram, редагуємо місця розміщення, обираємо ручні місця і вимикаємо Facebook. Все інше і так вимкнено у нас. Переходимо до налаштування оголошення. У цьому інтерфейсі у нас є назва, яку можна змінити, і е, наступні функції. Ви можете створити оголошення з нуля або використати наявний допис. Якщо ви обираєте наявний допис, то ось тут з'являється така кнопка, на яку ви натискаєте і можете обрати, наприклад, якийсь допис, який у вас вже існує. Натискаєте «Продовжити», трошечки чекаєте, поки воно завантажиться, і ось воно вже завантажилося. Тобто ви взяли просто допис зі своєї сторінки, підтягнули його в рекламу, до нього додалася кнопка «Надіслати повідомлення», так можна запускати в рекламу. Тепер давайте роздивимося, як створити оголошення з нуля. Обираємо пункт відповідний, будемо створювати оголошення з банером. Тут обираємо одне оголошення, одне зображення або відео і переходимо до рекламних матеріалів. Натискаємо на цю кнопку, обираємо рекламу із зображенням і обираємо заздалегідь підготовлені банери. Як готувати креативи, я розкажу трошечки пізніше. Обираємо один розмір, бачимо, що нам потрібно два розміри для такого типу реклами. Повертаємось в галерею, обираємо другий розмір. Ось він у нас. Натискаємо далі. Тут треба написати рекламний текст. Я поки що напишу просто текст, ви напишете свої рекламні тексти самостійно. Контролюємо, щоб тут була кнопка «Надіслати повідомлення в Instagram» та натискаємо «Готово». На цьому оголошення наше готове. Воно трошки не хоче чомусь підгружатися, треба трохи почекати. Добре, поки що ми можемо налаштувати шаблони повідомлення. Ці повідомлення користувач побачить після натискання на кнопку «Надіслати повідомлення». Натискаємо «Редагувати». Що ми можемо тут зробити? Тут які є частини? Є частина основного тексту і питання. Ось вони справа відображаються. Ось у нас основний текст і ось ці питання. Так би мовити, швидкі, швидкі питання та відповіді. В основному тексті ми можемо додати трошки персоналізації, наприклад, і підтягнути ім'я. У мене підтягується Євген, тому що я зараз авторизована з Facebook профілю, ім'я якого Євген.
Е, у користувача <clears throat> підтягнеться ім'я, яке вказано у нього в профілі. Тут можна також змінити це повідомлення. Далі. Тут є у нас можливість написати якісь питання, які гіпотетично можуть виникнути у користувача, і дати на них якісь швидкі відповіді. Наприклад, тут може бути питання, як оформити замовлення. І швидка відповідь. Підключаємо менеджера до чату. Можна відповідь розширити, що почекайте трошечки, ми дуже швидко обробимо вашу заявку. Тут можете замінити на як, наприклад, які у вас є способи доставки або ще щось. Таких питань може бути до п'яти. І при натисканні ось тут на «Надіслати» користувач отримає відповідь, яку ви внесли ось у це поле. Після того, як ви завершили редагування, натискаєте «Зберегти». Форма у вас ось збереглася з автоназвою, якщо що, її можна змінити у редагуванні форми. І ось вона виводиться. Ось наше питання, яке ми, яке я відредагувала, ось відповідь. Після цього вам залишається натиснути лише кнопку «Опублікувати», і ваша реклама готова.